Привіт, друзі! Продовжуємо вчити математику, готуватися до різноманітних звітностей, розглядати цікаві задачі. Сьогодні до вашої уваги представлено наступне завдання. Синій квадрат вписаний в півколо, а жовтий в коло. Площа синього квадрату сорок сантиметрів квадратних. Яка площа жовтого квадрату? Задача достатньо нескладна, тому пропоную зупинити відео, поміркувати над розв'язком і розв'язати її. Як підказка скажу, що тут використовується для розв'язання теорема Піфагора. Давайте ще коротенько розглянемо умову і перейдемо до розв'язання задачі. Ми бачимо коло, в це коло вписаний жовтий квадрат, проведений діаметр і в утворене напівколо вписаний синій квадрат. Ми знаємо, що площа синього квадрату сорок сантиметрів квадратних і нам потрібно знайти площу жовтого. Що ж, давайте перейдемо до розв'язання завдання. Спочатку розглянемо малий квадрат. Ви бачите його на екрані. Я позначив вершини А, Б, С, Д. Малий синій квадрат, він вписаний у напівколо. Для того, щоб нам зручніше було працювати, я його зробив прозорим і прибрав великий квадрат для того, щоб попрацювати лише з малим. Малий квадрат вписаний у напівколо. Це означає, що його вершини А, Б, С, Д, вершини Б і С ми бачимо на малюнку, знаходяться на колі, а вершини А і Д знаходяться на діаметрі. Також я позначив на малюнку центр кола і провів е, перпендикулярно до діаметра, на який спирається квадрат, ще, одне, ще одну лінію. Ця лінія ділить нашу фігуру на дві рівновеликих симетричних фігури. Що я цим хотів показати? Відповідно, якщо ми розглянемо половинки, що в нас утворилися, то у нас наше коло ділиться пополам, наш квадрат ділиться пополам, і точка О у нас буде серединою відрізка А Д. Тобто звідси ми маємо, що А О дорівнюватиме О Д. Ну і що означає симетрія? Тут буде симетрія відносно е, прямої, цієї, яка проведена. Якщо ми опустимо перпендикуляр і проведемо таку ж саму відстань з іншого боку, то ми попадемо на нашу ж таки фігуру. Тобто наша ця синя лінія ділить нашу фігуру навпіл. Тепер, за умовою у нас сказано, що площа нашого квадрата А Б С Д дорівнює сорок сантиметрів квадратних. Ми знаємо, що площа квадрата як фігури визначається квадратом його сторони. Ну, візьмемо сторону А Б. А Б в квадраті у нас дорівнюватиме сорок. Звідси ми отримуємо, що А Б дорівнює два коріння з десяти сантиметрів. Від'ємний розв'язок, звісно, ми не розглядаємо, тому що у нас довжина сторони тільки додатні величини.
Тепер, враховуючи нашу симетричність, те, що ми проговорили, відрізки А О і О Д у нас будуть рівні, і вони наш, нашу сторону квадрата А Д, яка теж буде дорівнювати і А Б, у нас ми знаємо всі квадрата всі сторони рівні, ділить пополам, тому маємо, що відрізки А О дорівнює відрізку Д О і дорівнює корінь з десяти сантиметрів. Тепер проведемо радіус О Б. У нас утворений прямокутний трикутник Б А О. Відповідно, кут А в нас тут представлений, або кут Б А О – це кут нашого квадрата дев'яносто градусів. Один із катетів – це сторона квадрата А Б, другий – половина сторони А Д. І Б О, яке ми хочемо знайти, в нас виступатиме в ролі гіпотенузи. Тому за теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, і ми можемо знайти Б О як корінь квадратний із суми квадратів катетів Б А в квадраті плюс А О в квадраті. Відповідно, це буде сорок. Плюс А О ми знайшли корінь з десяти, і відповідно в квадраті це буде десять. Тому маємо корінь з п'ятдесяти, або ми його трішки перетворимо, отримаємо п'ять коренів з двох сантиметрів. Це у нас буде радіус кола, в яке вписані наші обидва квадрати. Тепер давайте перейдемо до великого квадрата. На екрані ви бачите, відповідно, великий квадрат, вершини якого я позначив А один, Б один, С один, Д один, той жовтий, як площу якого нам потрібно знайти. Знову ж таки, наш квадрат буде симетричний, тільки тепер ми можемо розглянути симетрію відносно вершини О. Проведемо діагональ квадрата бі один ді один, відповідно, діагональ квадрата також буде і діаметром нашого кола. Виходячи з цього, відповідно, ми знайшли, що відрізок бі один о це буде п'ять коренів з двох, відповідно, діаметр або діагональ квадрата бі один ді один це у нас буде десять коренів з двох. Тепер розглянемо трикутник А один, Б один, Д один. Знову ж таки, оскільки А один, Б один, С один, Д один квадрат, кут Б один, А один, Д один буде дев'яносто градусів. Катетами цього прямокутного трикутника виступатимуть сторони квадрата А один, Б один і А один, Д один, які рівні між собою. І ми для прикладу можемо позначити ці, ці сторони через х. Ну, взагалі всі сторони квадрата рівні і можемо їх позначити, наприклад, через х. Тоді розглянемо для даного трикутника теорему Піфагора. Два катети А один, Б один, як вже говорили, та А один, Д один це будуть сторони квадрата, і Б один, Д один це у нас діаметр, який ми вже попередньо знайшли.
Тому, записавши теорему Піфагора, що а один б один в квадраті плюс а один д один в квадраті дорівнюватиме б один д один в квадраті, ми отримаємо е, сторони квадрата ми позначили через х, тому у лівій частині у нас буде вираз х квадрат плюс х квадрат, і дорівнюватиме це все десять коренів з двох у квадраті, або це буде двісті. Звідси маємо, що два х квадрат дорівнює двісті і х квадрат дорівнює сто. Далі, в принципі, можна було б знайти сторону, але нам це не потрібно, оскільки в задачі запитують саме площу нашого квадрата. А площа квадрата, ми знаємо, дорівнює квадрату його сторони. І якраз квадрат цієї сторони, яку ми позначили за х, ми з вами знайшли, і це в нас буде сто сантиметрів квадратних. Це й буде відповідь до нашого завдання. Напишіть в коментарях, чи отримали ви такий же результат. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Якщо вам подобається чи не подобається, залишайте свій коментар для розуміння, чи йдемо ми в правильному напрямку і, можливо, що хотілося б побачити. Всім успіхів у вивченні математики та до нових зустрічей!